Давай! Давай, давай!
Друзі, привіт! Мене звати Віктор Парфенюк, я фізичний терапевт, а також власник студії масажу та фізичної терапії «Physiokey». Сьогодні хочу поговорити з вами про аматорський біг, про те, як будувати тренувальний процес та, що саме основне, як попередити спортивний травматизм. Перед тим, як почати, хочу розказати невеличку предісторію про себе. Я сам в минулому професійний атлет, займався легкою атлетикою, а саме спортивною ходьбою. дев'ятнадцять років виконав норматив майстра спорту. Мої результати основні – це на п'ять кілометрів дев'ятнадцять хвилин п'ятдесят секунд, на десять кілометрів сорок одна п'ятдесят чотири і на двадцять кілометрів час двадцять сім нуль одна. У дві тисячі дванадцятому році, коли мені було двадцять два, я закінчив свою спортивну кар'єру і почав працювати з національною збірною України по легкій атлетиці. В збірній мені доводилось працювати з спортсменами високого класу, з чемпіонами світу, з призерами, чемпіонами Олімпійських ігор. І доводилось бачити багато травм, доводилось бачити, як спортсмени борються з цими травмами, як інколи пропускають сезон, як відновлюються і знову попадають на вершину. І саме цим досвідом я планую в майбутньому ділитися з вами. Чому саме аматорський біг? Як я вже казав, на сьогодні я є власником студії масажу та фізичної терапії. Дуже великий відсоток наших клієнтів – це саме бігуни-аматори, триатлоністи, велосипедисти та багато інших фізично активних людей. І здебільшого, коли до мене приходять мої клієнти з травмами, в багатьох випадках ми бачимо одну й ту ж саму причину. Це коли вони починають робити занадто рано, занадто багато. Тобто, коли наша фізична підготовка не відповідає нашим фізичним навантаженням, рано чи пізно це призводить до травм. Коли ми починаємо займатися бігом, нам потрібно розуміти, що наше тіло адаптується до бігу по-різному. Спочатку адаптується наша дихальна система. В середньому дихальна система адаптується приблизно три-чотири тижні до навантажень. Для серцево-судинної системи необхідно чотири-шість тижнів. Наша м'язова система адаптується десь приблизно три-чотири місяці. Після цього починає адаптація сухожиль і зв'язок до шести місяців. І найдовше адаптується до навантажень наша кісткова система. Тобто в цілому наш організм може адаптуватись до занять бігом від восьми до дванадцяти місяців. І нам може здаватися, що ми себе почуваємо добре, що ми виконуємо непогані тренування, наша серцево-судинна і дихальна система почуває себе прекрасно, але в цей час починаються відбуватись мікротравми нашої м'язевої системи, травмуються наші сухожилля і кістки в тому числі.
І тому, щоб цього не допускати, нам потрібно додатково зміцнювати наші потенційно слабкі зони, а саме м'язи, сухожилля та кісткову систему. Для цього ми можемо робити спеціальні вправи для того, щоб зміцнювати ці м'язи. До речі, на цю тему в нас є онлайн-курс, називається RUN BASE. Це терапевтичні вправи для бігунів, які допоможуть попередити травматизм або ж відновитися, якщо ви вже цю травму отримали. Я, як колишній спортсмен, розумію, наскільки важливо моїм клієнтам не лише показати високі результати, але й при цьому не травмуватися та зберегти своє здоров'я. Тож, декілька тижнів тому мені прийшла ідея. А що, якщо я на власному прикладі покажу, як можна підготуватись до марафону, при цьому поступово збільшувати навантаження та мінімізувати ризик травматизму? Шість тижнів тому я почав свої перші тренування з бігу. І, і я був дуже здивований, тому що остання моя пробіжка була вже досить давно. І так як я колишній спортсмен, я думав категоріями спортсмена. Я думав, що я зроблю декілька тренувань і почну бігти дуже швидко, інтенсивно, що я от такий молодець. Але на практиці все виявилось дещо по-іншому. Перший тиждень я зробив лише три побіжки, пробіжки по три кілометри, і це було дуже складно, дуже важко. Я зрозумів, що моє тіло абсолютно до цього не готове і потрібно зробити чіткий план. Для того, щоб зрозуміти, на якому рівні я зараз знаходжусь, я вирішив випробувати себе на дистанції п'ять кілометрів. Це така чудова точка старту, коли ти розумієш, на якому етапі твій організм, і виходячи з цього, можна вже планувати свою підготовку. Тому перших два тижні в мене був мінімальний об'єм, це було приблизно по шістнадцять кілометрів на тиждень. І я вже зрозумів, що в мене є певні проблеми. По-перше, я набрав двадцять чотири кілограми, моя вага на цей період вісімдесят вісім кілограмів при зрості сто сімдесят сім. Перша проблема, з якою я зіштовхнувся, це біль та напруження в литкових м'язах. Фактично при кожній пробіжці я відчував, що мої ноги просто розриває. І тому, окрім цих коротких пробіжок по три-чотири кілометри, я паралельно почав робити вправи на зміцнення литкових м'язів, на зміцнення сідничних м'язів, квадрицепсів, тобто основних м'язів, які необхідні е, при бігові. Третій, четвертий тиждень ми вже дещо збільшили об'єм. Я вже почав бігати по двадцять-двадцять п'ять кілометрів на тиждень і потім вирішив зареєструватися на дистанцію п'ять кілометрів, щоб вже випробувати себе. Перша пробіжка на п'ять кілометрів була на четвертому тижні моїх занять, і Я показав результат двадцять одна п'ятдесят шість. Це були фактично перші мої спроби бігу по чотири хвилини двадцять секунд. Сказати, що я втомився, це нічого не сказати. Це було дуже важко. Перший кілометр почав трішки швидше, чим планував. Планував почати по чотири тридцять, почав по чотири нуль сім. І на другому кілометрі я вже хотів зійти, закинути цю ідею і сказати, що біг це взагалі не моє. Але на третьому кілометрі зрозумів, що ще два кілометри, в принципі, можна й дотерпіти. На фініші був уже блідий, моє лице вже нічого не хотіло, емоції також, але через хвилин десять я зрозумів, що хочу бігати ще. Після цього я відразу вирішив зареєструватись на ще одну п'ятірку, яка була через два тижні. Зробив буквально ще два тренування інтенсивних, це були відрізки десять по двісті метрів в змагальному періоді. І через декілька днів спробував ще пробігти на швидкість один кілометр, два підходи. Приблизно по чотири хвилини планував. Пробіг один раз, на другий раз мене вже не вистачило, бо я зрозумів, що якщо я ще один раз пробіжу за чотири хвилини, то, мабуть, вже п'ятірку я не зможу бігти. Четвертий, п'ятий тиждень об'єм уже був тридцять-тридцять п'ять кілометрів. І наступний забіг знову пробіг п'ять кілометрів, приблизно тим самим темпом вийшло двадцять дві нуль нуль. Але якщо глянути графік цих забігів, то можна побачити, що під час другого забігу в мене дещо змінилися показники. Якщо порівняти біг у четвертій та п'ятій зоні, то видно, що через два тижні я вже знаходився в четвертій зоні на десять відсотків довше часу, ніж в першому забігові, а в п'ятій зоні навпаки на десять відсотків менше. Тобто це говорить про те, що за ці два тижні моя функціональна, мої функціональні можливості виросли приблизно на десять відсотків. Тому на сьогодні ми маємо шість тижнів активних занять бігом і два пробіги на п'ять кілометрів. Це, як на мене, чудова точка старту, і це дає можливість уже планувати нашу подальшу підготовку до марафону. І цей мій блог, він буде більше не про біг, а більше про терапевтичні вправи для того, щоб підготувати наше тіло до бігу, щоб ми могли бігати без травм. І в подальшому я буду показувати, які вправи, на які групи м'язів необхідно робити для того, щоб уникнути цих неприємностей. І трішки поділюсь своїми планами на майбутнє. Наступні три місяці основна задача – збільшити біговий об'єм. В середньому це буде десять відсотків в тиждень, тобто зараз я вийшов на показники сорок кілометрів в тиждень.
І за цей підготовчий період я планую збільшити біговий об'єм до сімдесяти кілометрів. Це приблизно піде на це три місяці. І друга основна задача – це укріпити цільові групи м'язів, які необхідні для бігу, для того, щоб підготувати своє тіло до наступного етапу. Це коли вже буде, коли будуть більш великі бігові об'єми. Тому ці три місяці будуть в основному направлені на збільшення об'єму, на адаптацію організму та на зміцнення наших цільових м'язів. Тож, якщо ти цікавишся бігом і також хочеш пробігти марафон без травм, підписуйся на мій канал. Тут я буду ділитися своїми враженнями та показувати свою підготовку, а також підписуйся в Instagram, там буде ще більше корисної інформації.